Реєструємо дитину на платформі HUMAN. Відкриваємо браузер та переходимо на платформу Human.ua. Натискаємо «Увійти». Якщо ви робите реєстрацію з телефона, буде три смужки. Натискаємо їх, прокручуємо до самого низу і обираємо «Увійти». Зверніть увагу, поля «Поштова скринька» та «Пароль» ми використовуємо лише тоді, коли ви вже зареєструвалися на платформі і маєте свій особистий кабінет. Коли ви реєструєтесь вперше, ви маєте натиснути «Зареєструватись». У наступному полі вводите ім'я та прізвище дитини відповідно до свідоцтва до народження українською мовою. Будьте уважні на цьому етапі. Треба ввести саме адресу поштової скриньки дитини, а не батьків. Раджу усі паролі записати в якомусь блокноті і зберігати. Після того, як ви усі поля заповните і введете пароль, натискаємо «Зареєструватись». На ту поштову адресу, яку ви тут вказували, надійде лист. Переходимо до поштової скриньки. Знаходимо лист від компанії HUMAN, відкриваємо його і натискаємо ось цю синю кнопку або посиланням під ним. Вас перемістить на ось цю сторіночку. Ви все зробили правильно. Залишилось зачекати, коли адміністратор школи створить особисті кабінети дітей і приєднає до них ваш аккаунт. Якщо ви вказали коректну пошту, то запрошення прийде автоматично. Ви одразу зайдете на HUMAN і побачите, що вас просять приєднатися до Харківського ліцею номер 157. Якщо ж на пошту лист не прийде, то класний керівник надішле вам код приєднання, який треба буде ввести, натиснувши ось цей плюсик. Також код запрошення обов'язково прийде на ту пошту, яку ви вказували при реєстрації. Перейдіть до листа, і ви побачите, що вас запрошено приєднатися до комунального закладу Харківський ліцей номер 157. Прокрутіть сторіночку донизу і знову натисніть синю кнопочку, щоб приєднатися. От і все. Обліковий запис дитини готовий. Запускаємо браузер, вводимо платформу Human.ua, «Увійти», і вас одразу має перекинути на кабінет вашої дитини. В особовому кабінеті дитини у налаштуваннях обов'язково додайте фотографію. Чекаємо вас на нашій освітній платформі.